П'ять жорстких методів, щоб перестати бути зручною і заставити людей поважати себе. П'ять принципів впевненої людини, які зможуть допомогти тобі побудувати особисті кордони. Запам'ятай одне просте правило. Якщо немає чіткого «так», значить точно ні. Уявіть собі, ви робите на тиждень такий експеримент – пожити з цією фразою. Якщо немає конкретного «так», значить точно ні. Пропрацювати цю навичку, цей метод, він прибирає сумніви. І запам'ятай, знання – це відсутність сумнівів. Невпевнена в собі людина в усьому має сумнів. Вона вирішує не вирішувати. Вона знає точно, що хтось знає краще за неї. Їй краще передати відповідальність на когось іншого, ніж самой бути відповідальною. Це все про невпевненість. Так от, ми беремо цей жорсткий метод і пробуємо на протязі одного тижня швидко приймати рішення. Пам'ятай, якщо немає конкретного так, значить точно ні. Спробуй. Зупиняйте любі розмови в голові з приводу сумнівів. А може це не так, а може я неправильно порахувала, а може мені не погодитись на цю зустріч, а може, а може. Прибирайте це слово, прибирайте взагалі сумніви. Ми кажемо «стоп». І таким методом, таким чином ми розвиваємо свою інтуїцію. Ми довіряємо більше собі. Спробуй на протязі одного тижня потренувати свою впевненість. Це лише експеримент, ти нічого не втрачаєш. А цей метод точно заставить людей поважати та цінувати тебе. Спочатку розповсюджуй цей експеримент на дрібниці, на дрібні події, на дрібне вирішування всіх питань. Другий метод. Себе не можна недооцінювати, себе треба тільки переоцінювати, помічати, що з тобою так, фокусуватись тільки на сильних сторонах і усилювати їх. Пам'ятай, куди націлена твоя увага, туди йде твоя енергія. Неси себе достойно. Ти дорогоцінна по факту свого народження. Третій метод. Любі відносини – це рівноцінний обмін між людьми. Немає рівноцінного обміну, немає відносин. В любих відносинах слідкуй за рівноцінним обміном. Тільки тоді в тебе буде купа енергії і ти будеш рости як особистість. Якщо між людьми нерівноцінний обмін і він мінус в твою користь, то ти втрачаєш всі ресурси. Ти обезцінюєш себе, ти розпиляєшся. Одним словом, зменшуєшся в очах свого партнера, ділового партнера чи партнера по відносинах.
Найважливіший факт – ти точно знаєш, що для нього цінно. Можливо, це не те, що цінно для тебе. Твій партнер аналогічно повинен дотримуватись цих правил. Обмін не порушується і всі щасливі. На цій базі будуються міцні, щасливі, ресурсні відносини. І пам'ятай, немає обміну, немає відносин. Четвертий метод – розповідати тільки тоді, коли тебе запитують чи просять. Мені дуже подобається спілкуватися з людьми, у яких я щось запитала, і він відповів мені на конкретно моє запитання. Я не дуже бажаю спілкуватися з людьми, які вивалюють на мене купу непотрібної інформації про себе, про світ і про те, чого я не запитувала. Така поведінка теж обезцінює людину. Такі признаки говорять мені про те, що переді мною невпевнена людина. Тільки невпевнена людина може вивалювати багато зайвої інформації. Розвивайте прості якості, як конкретність та раціональність. П'ятий метод, він здасться вам найпростішим, це рівна постава, рівна спина, де б ви не були, це транспорт, конференція, чи вдома, чи на роботі, у вас завжди рівна постава. Це конкретно говорить про вашу впевненість. Впевнена людина, вона себе і несе достойно, її помітно. Якщо у вас є чим доповнити дане відео, то можете залишити свій коментар. А я з вами буду прощатись ненадовго. Всім гарного дня, підписуйтесь на мій канал, бережіть себе.